Так, ну що, друзі, 2 дні ще витратив я на колупання в цій платі. Це не підсилювач, це король не пропая. Зібрав, все звучить, але один канал. Ось цей другий канал мовчить. Але даєш реверс, міксуєш канали, працює. Тобто ось цей підсилювач, наконечник, і вихід справний. Щось тут. Що може тут здохнути? Тут дохнути нема чому. О, довго шукав он, за допомогою генератора, осцилографа. Кинув 1 кГц біля вольта розмаха, бо ці в нірсі не амплітуда, в них розмах насправді. Ось, ну, конденсатори, все в нормі, але десь, мабуть, я все підозріле пропаяв, ну, запрацював. Також тут був зламаний шток на цій кнопці. Саме цей внутрішній. Він був обламаний разом з кнопкою. Але тут, як то кажуть, по случаю, купив за 200 гривень ще одну панельку трошки в кращому стані і набор плат розбарахолених, бо в них, ну, як бачите, повидирали транзистори, конденсатори. Ото я взяв, з неї вийняв цей шток, повністю поставив. Ну, я не знаю, відновлювати цю плату чи ні. Хай може буде запчастиною такою, одною великою. От. Ну, також там ще вон ті з переключателями платка. Потім ця задня плата, нібито в гарному стані. Ось. Тому зараз я задоволений. Звук я навмисно зробив тихо-тихо. Хоча Google може і почути. Ось. Але, ну, добре. І індикатори працюють, все запрацювало. Залишилось мені тільки тепер ось ці два конденсатори.
І щось придумати. Кнопки в мене є. Ці рожеві. Навіть знайшов ось такі ручечку. Класно. Ось, але від рідного кріплення залишилось тільки, ну, ось такі шматочки. Буду зараз щось видумувати, щоб зробити вже і цю кнопку як слід. І тоді вже, я не знаю, я, мабуть, хто захоче потім, я тоді перероблю цей вхід на, ну, зроблю його ідентичним. Там треба поміняти ті два резистори з 36 кОм на 560. От. Так що таке буде. Ось. Ну і там один резистор. Дорожка була тріснута. Ну, багато, коротше, тут було недоробок від після того майстра, який тут колупався вже. Благо він не перепахав, нічого не спаскудив. Ось таке, друзі, продовження. Він в нас іде, потрошку він оживає. Це пізня версія, пізня модифікація 001. Ось, можливо, скоро побачите ще в мене на, я вам покажу такий унікальний підсилювач, як VF101. Випадково робочий знайшов, ну, але, звісно, він не обслуговувався. Тобто таке. Але нібито робочий, комплектний. То подивимось ми з вами ще на VF101. Ось, і можливо, хоча я подивився, не хочу я братися. Ну, якщо може задешево попадеться. Цей 002 Одісей. Але, ну, там жахлива схемотехніка.
Ось так от. Тому, ну, я тут, якщо тобто тут, ну, адекватно працює все. Ось така на сьогодні в мене ще задача, це кнопочку, якщо зроблю, то, можна сказати, він дороблений і залишиться тільки дочекатися з реставрації. Що правильно, корпус. На жаль, він не буде мати оригінального виду. Не буде. Але, можливо, він буде просто гарно пофарбований. Красиво. А не так, як я фарбую. Я віддав всі зараз дерев'яні корпуси від МАЗ-10, від нього своїм друзям, хто займається мебелями. Вони мені зробили реставрацію. Ну, колонки будуть реставровані, вони будуть класно виглядати. Ну, а корпус, це дерев'яна кришка, да як вийде. Ось щось таке. Тому всім гарного вечора. Ось. Ну і ці колоночки маленькі, що я зробив, вони на повну потужність його тягнуть без проблем. Такі гарні собі 20 ваточки зробив маленькі. Все, друзі, всім гарного вечора. Слава нації. Ну і далі самі знаєте.